Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Росія готує провокації і теракти на Курській, Запорізькій АЕС та на Жовтих Водах в ядерному сховищі, намагаючись звинуватити в цьому Україну. Рососія готує теракти або провокації в цих місцинах. Так, дивимось окремо. Так, Курська АЕС. Запорізька АЕС. І Жовті Води, ядерне сховище. Так, ну, стосовно Жовтих вод, в них якби закриваються дороги. Закриваються дороги, шляхи якимись бойовими діями або якимись бойовими перепонами. Вони розуміють, що на їхньому шляху є ті, які не дадуть їм це зробити. Ось так. Далі, Запорізька АЕС. От на Запорізькій АЕС може щось бути. Вилив якоїсь води, якоїсь захисної системи, там щось може зламатися. І це для них найбільш таке, ну от що, ну, в руках в них, зірка в руках в них. І знову вода, знову вода, якась або рідина якась зливається. Витік рідини. Вони можуть, ну, теракти, провокація – це не обов'язково вогонь, не обов'язково. Це може бути той самий теракт, коли йде витік якоїсь біонебезпечної рідини. Це також є теракт. Я хочу так сказати, що оця от Запорізька АЕС, вона єле стоїть. Бачите, оці от дев'ятка жезлів. Ну, скажімо так, три не стоїть жезли з 9. І вогонь.
Тобто вони можуть нарушити якісь рамки, правила безпеки, не дотриматися якихось правил безпеки, намагаючись показати те, ну, підманути те, взяти на жалість, показати те, чого немає, але можуть не розрахувати свої сили. Курська АЕС, в них є якісь плани. Ітог, щоби також захищеність системи Курської АЕС була в незадовільному стані. Знову ж таки, карта сім'ї, карта води. Тут щось може бути з рідиною, якийсь витік, або щось іде в землю. Іде в землю. Я вам так скажу, на Курській вони ще не вирішили. Ще вони не вирішили. Вони хочуть зробити так, щоб для їх це задовільнило і щоб не нанесло такої шкоди. Стосовно Запорізької, вони постійно нею маніпулюють. Постійно маніпулюють, і вони там щось нахімічили, накосячили, що оця Запорізька, от зірка перевернута, ці от атомні електростанції. Бачите, що вона не витримає. Вона може не витримати. І там ще ступінь поломки вже на 9-му щаблі. Ще один і буде Запорізька атомна електростанція в перевернутому стані, скажімо так. Ну, а жовті води, в них якось закрито все, закрито. Закрите, не можуть вони щось побачити, не можуть вони щось зробити. Там щось на кордоні з Дніпропетровською областю, захист.
І таке відчуття, ніби, знаєте, от як маски зірвані. Маски зірвані. Тобто ми вже, вони дали цю інформацію, що нібито Україна готує теракт. І ми вже, для нас ситуація стала ясна, і ми робимо все, щоб захистити кордони, от там, де от Дніпропетровська область, і там, де орки окуповані території тримають, що вони не перейшли. Тут закриваються перспективи до ясної перемоги. Ну, бачите, щось вони планують все одно, то що тут зупиняється спроба зробити превенційні заходи. Десь щось вони хочуть, щось десь в них вийде. Так, давайте тепер глянемо так, що буде з Курською атомною електростанцією. Так само тут уходить, уходить. Ну, уходить розсипання великого ресурсу. Тобто уходить це розсипання. Тобто вони якось підуть від цієї ідеї. Підуть вони від цієї ідеї. Бачите, ресурс стоїть. Вони не захочуть жертвувати цією атомною. Далі, Запорізька. Що буде з Запорізькою? Чи вони приведуть свої плани в реальність? Сила загострюється і розблоковується. Застій. Застій. Тобто не повністю знищена, а от як не працює, не працює. Щось вони там можуть зробити, що ця станція не буде працювати. Ну, вона вже на останньому іздиханні. Вибачте за таке порівняння, але вона еле-еле вже. Вони там намутили конкретно. Ну, жовті води покажіть, ядерне сховище. Ну, тут добрі розрахунки зроблені з боку наших для того, щоб попередити біду. Щоб попередити біду по справедливості. Тобто там точково, дуже точно, от, Стережуть цю, в будь-якому випадку там буде бій. Якщо хтось там буде. Її охороняють дуже добре. Ви не бачите. Оце ядерне сховище, воно дуже добре охороняється. І в будь-якому випадку там буде сутичка. В будь-якому випадку, як я маю на увазі, коли, якщо орки захочуть туди наблизитися. Що буде з орками, які захочуть зазіхнути на Запорізьку атомну станцію? Що буде з орками? Ну, тут взагалі в них. Вони не вочевидь всі подохнуть. Не вочевидь. Тихенько, тихенько мається на увазі. Тихенько помруть, втрачають вони, забирають в них життя. А що буде з тими, хто захоче спокуситися на ядерне сховище в Жовтих Водах? Нічого, їхня спроба перемогти, вона зупиняється. Зупинені вони будуть. Зупинені. А з Курською? З Курською вони не будуть нічого робити. Можуть полякати тільки, але вони нічого не будуть робити. Тут якби вони не хочуть втратити цей ресурс. Вони будуть самі незадоволені, з розбитим серцем, якщо вони втратять цей ресурс. От і все. Вони не хочуть його втрачати. Не хочуть там нічого робити. Вони можуть тільки лякати. Ну і бачите, тут трійка. Карта колективної праці. І хитрість. От три об'єкти. Курська, Запорізька АЕС, Жовті води і карта хитрощів. В будь-якому випадку це хитрощі. Україна стоїть.
Дурень перевернутий говорить про те, що це дитячі ризиковані ігри з боку Рососії. Ну, ось так в мене виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Віримо в нашу перемогу. До побачення!